English phrasal verb look ahead. Англійське фразове дієслово look ahead означає дивитися вперед, дивитися в майбутнє, буквально планувати якісь дії, які відбудуться в майбутньому, і робити якісь дії. Наприклад, for example, I'm trying not to look ahead what will happen when he dies. Я намагаюся не дивитися в майбутнє, не дивитися наперед, що буде, коли він помре. The house is big enough for me, but I'm looking ahead. Будинок достатньо великий для мене, але я дивлюся в майбутнє, я дивлюсь наперед, що відбудеться далі, я думаю, я просчитую це. We need to look ahead to decide how to expand our business. Нам потрібно дивитися наперед, щоб вирішити, як розширити наш бізнес. Ну от на сьогодні ми розглянули таке фразове дієслово. Дуже класне фразове дієслово високого рівня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, guys. Bye-bye.